Народ, всім здоров! Продаю свою машину. Машиною володію два роки. Це Renault Kangoo, дві тисячі восьмий рік, оригінальний пас. Машина пригнана з Франції в середині дві тисячі двадцять першого року. Так вона виглядає. Шини зимові, повністю в рідній фарбі. Обійду вам з кожної сторони, так щоб ви все бачили. Технічно повністю обслужено і повністю справно, тобто замінені ремні, також замінені передні гальмівні диски, нове щеплення встановлено. Є такі маленькі моменти по кузову, оскільки машина не нова і відповідно в рідній фарбі, тому сколи будуть присутні. Оригінальні килимки, сидіння. Тут є другий ряд аеробоксу. Спереді воно так виглядає. Підлокітник, кондиціонер, круїз, магнітола з підрульовими, щиток розширений, склопідйомники і відповідно управління зеркал електричне з підігрівом. Якщо цікавить авто, пишіть, а краще дзвоніть, все розкажу.